Вітання усім телеглядачам, це «Смакуємо разом» та я і ведуча Мар'яна Баняс. Традиційно сьогодні в мене в гостях мій колега Сергій. Вітаю, Сергію.
Привіт, Мар'яна, привіт усім телеглядачам.
Попереднього разу Сергій нас усіх годував на природі, але оскільки погода трошки зіпсувалася, сьогодні ми знову ж таки на студії готували і на студії будемо смакувати. І сьогодні у нас ось така класна гаряча закуска, такі міні-тортики з кабачка. Колись куштував щось таке схоже, Сергію?
Так, я куштував кабачки, але не в такому вигляді. Тут більш так прикрашено, тут і помідор такий яскравий, і сирна шапочка, і кріп. Ну, вже кортить спробувати. Перший раз таке буду куштувати.
Давайте будемо смакувати. Бери, пригощайся.
Зазвичай в гостях я пробував звичайні такі кабачки, а тут це просто з любов'ю зроблено.
Ну, це така святкова, ну не тільки з любов'ю, це така, знаєш, святкова страва, така гаряча закуска, яку вдома можна приготувати там, для того, щоб зустріти гостей.
М. Дуже ніжний смак. Просто залітає на раз-два. Надзвичайно смачно.
Угу.
Не пересушений, він такий соковитий.
Угу. Тому в духовці довго не тримайте. Розплавився сир, зразу діставайте, тому що він має бути такий свіженький, помідор не має бути запечений, він має бути такий свіжий. Воно має бути тепле, але не має бути такого, що там помідор пригорів і все інше, воно вже буде зовсім інше.
Помідор дійсно він такий чуть-чуть приготовлений, але він не є запечений.
Так, відчувається його структура, правда?
Угу.
Кабачок сам такий м'ягесенький. Соус дуже важливу роль грає, він такий свіжий.
Так.
Завдяки тому, що ми додали туди зелень, воно дуже таке свіже на смак.
Ну, дуже смачно, насправді. Я ніколи не готував кабачки, але тепер, подивившись програми, як ти готуєш, я думаю, що і мені вдасться це приготувати дуже смачно.
Ну, це досить просто в приготуванні. Там немає нічого складного. Я думаю, багато господинь, які зараз дивляться нас, готували в себе таке вдома, тому що Це такі найпростіші, знаєш, продукти, особливо в сезон в літо, в сезон саме кабачків, коли в кожного є вдома вони, можна приготувати.
Кріпець такої свіжості додає і відчувається нотка чеснику. Це, напевно, в соусі перемішано.
Так.
А який соус можна давати? Наприклад, тут сметана, майонез, кріпець і чесничок.
Чесничок. Ну і сіль перець за смаком.
А який соус можна давати замість того?
Чесно, я собі навіть не уявляю, які можна ще, тому що будь-який якийсь томатний там зовсім не підійде.
Угу.
Треба брати якийсь отакий вершковий.
Тартар, наприклад. Чи то.
Тартар я не знаю. Ну, дивіться, ви можете поекспериментувати, спробувати.
Угу.
Я роблю або просто на звичайній сметані, або сметана з майонезом. Можливо, сюди додати ще трошки гірчиці. Хто любить таке більш пікантне з гостринкою, може дати ще гірчицю, наприклад. Перед подачею гарячого
Вона лайтова така закуска.
подати таку. Так, вона проста, вона легка.
Угу.
Вона, знаєш, не важка на шлунок, її несиш, вона не є такою ж дуже жирною. Така, знаєш, свіженька, простенька закуска для гостей.
Це гарний варіант на виїзні зйомки. Наприклад, якщо ми десь знімаємо, десь по громадах, часом зранку до вечора не маємо як де перекусити, то в контейнер собі насмажив кабачків, закрив кришкою, кинув в машину собі, перекусив.
Ну, в машині, я думаю, воно так не буде, тому що тут є сир і тут є сметана, яка може при високих температурах просто скиснути.
Угу.
Тому краще приготувати і з'їсти, щоб воно довго не стояло, тому що, ну, з собою на пікнік можна взяти, вже готові.
Вона на природі найбільше смакує.
Викласти на тарілочку і з'їсти на природі завжди смачніше і завжди всі голодні на природі. Готові все з'їсти. Тому,
Завдяки тобі я вже ситий.
<laughs> бачите, як швидко наші міні-тортики зникають з тарілки.
Дякую за запрошення.
Це означає, це признак того, що це справді смачно, без жодних але, тому що якби було не смачно, за другою порцією він би, напевно, не пішов, правда? <laughs>
100%. В тебе завжди все смачно, ти дуже готуєш.
Та, головне, готуйте з любов'ю, з хорошим настроєм, з класними емоціями. Готуйте для класних людей, щоб вам було так само, як мені, приємно когось пригощати і надихатися відгуками людей, які скуштували мою страву. Тому готуйте на святковий стіл, на пікнік, ось так просто посидіти, поспілкуватися з подругами, друзями чи родиною, діткам приготуйте. Я думаю, на вигляд їм буде це схоже Ну, на якусь піцу, правда ж, так ніби, а тут вони будуть їсти, а це кабачок.
Та, це цікавий вигляд такий.
І, до речі, дуже якогось сильного присмаку кабачка тут немає.
І корисно. Та.
Тому що тут у нас є соус, там є чесничок, він трошки так перебиває смак кабачка, тому якщо діти не полюбляють кабачки, можете спробувати приготувати ось таке.
Перебиває трохи.
Можливо, ваші діти змінять свою думку і почнуть їсти кабачок. Тому готуйте, смакуйте смачних рецептів, хорошої компанії для поїдання вашої смакоти і вашої їжі. Усім до зустрічі, до нових рецептів, па-па!